Всім привіт! Сьогодні буду малювати максимально просту картинку доля в патріотичних тонах. І так, я набираю на пензлик білу фарбу, додаю трошки синьої, і таким чином утворюється моє блакитне небо. Те, що ближче до горизонту, додаю ще більше білої фарби і утворюється такий синій туман. Далі наносимо на нижню частину нашого аркушу паперу жовту фарбу, додаю трошечки червоного, і таким чином утворюється ось такий помаранчево-коричневий колір внизу нашої роботи. Трошечки, скажімо так, підтемняємо. Далі я буду малювати дерева, просто кісточка для дерев, посилання залишу, що, про що я говорю. Роблю всі відбитки зеленим і під низом кидаю коричневу чорну тінь. Беру широкий пензлик і розтираю цю всю тінь, утворюючи таку легесеньку, ледве помітну тінь, щоб вона була комфортною так для очей. Далі вбиваючими рухами беру спочатку чорну і зелену фарби, роблю основу, далі додаю зелену фарбу на наші кустики спереді. І далі додаю ще трохи жовтої, щоб утворились такі, знаєте, трохи три дешні моменти. Далі накидаю під це все діло тінь, ось таким чином. Обов'язково розтираю, можна це все зробити пальчиком або кісточкою, як вам більше подобається. Я ж захотіла додати, додати такі цікаві ефекти. Далі беру коричневий або якусь помаранчеву фарбу, як вам подобається, і додаю наші такі міні-колосочки або травичку. На кого вони, в принципі, на що саме вони схожі, не зрозуміло. Також додам другий шар. Це в нас буде більш насичений колір, потім додам трошечки чорного і трошечки білих і жовтих таких відтіночків. Додам легкі бризги, але їх ледве-ледве помітно, і наша робота готова. А, ще трошечки хмаринок. І все. Ось сама робота. Напишіть, як вам.